п'ятнадцять років за ґратами присудили жителю Кривого Рогу, який коригував російську атаку по аеропорту міста. Як зменшити стрес від переходу на літній час? Поради лікарки. Мистецтво переробки. У Дніпрі діти-переселенці виготовили екологічні сувеніри.
Вибиті шибки в житлових будинках, пошкоджені дахи, розбиті автівки. Близько десятої тридцяти дві російські ракети С триста влучили в центр Слов'янська. Олександру лікарі вже надали першу допомогу. Він повернувся на місце ракетного удару шукати друзів.
Первый прилет был во двор, дверь во двор была открыта, увидел клуб дыма и сказали, куда выбегать. И там выбегал через коридор, и второй был прилет, но там уже меня повалило, я встал, ну и бегом выбежал. Теперь своих всех ищем.
Місцева жителька Алла під час вибуху була вдома. Жінка не травмована. Каже, сильно злякалася. В під'їзді вибило шибки.
Я на кухне была, суп варила. И оно стукнуло и посыпалось все. И тут машины, и плачут, и кричат, и все.
Комунальники усувають наслідки, розбирають завали, прибирають уламки, розбиті автівки.
Інформація на другу годину. двадцять дев'ять поранених, на жаль, двоє загиблих. Серед поранених одна дитина. Зараз комунальники працюють на місці, тримаємось.
За повідомленням Ляха, зруйновані адміністративні та офісні будівлі, п'ять багатоповерхівок та сім приватних будинків. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
п'ятнадцять років за ґратами. Такий вирок винесли жителю Кривого Рогу, який коригував російську атаку по аеропорту міста. Про це повідомив прокурор Сергій Франчишко. Суд визнав фігуранта винним у державній зраді. Це перший в області випадок засудження за цією статтею. Прокурори у суді довели, що обвинувачений з травня до липня дві тисячі двадцять другого року на завдання від представників спецслужб Р Ф передавав їм дані щодо перебування військової техніки та підрозділів Зе Ес У на території Кривого Рогу. Також чоловік надав інформацію стосовно результатів атак об'єктів критичної та цивільної інфраструктури, зокрема аеропорту та мостів області. Правоохоронці затримали чоловіка під час виконання завдання російських спецслужб у липні дві тисячі двадцять другого року.
Він передавав скріншоти з, з певними позначками з Google Maps за допомогою свого мобільного телефону та месенджеру. Обвинувачений повністю визнав свою провину, розкаявся.
двадцять шостого березня в Україні перевели годинник на літній час. Це роблять щороку в останній тиждень березня, у ніч з суботи на неділю. Лікарка-терапевтка Галина Губаренко каже, такий перехід може викликати стрес для організму людини.
Через те, що організму треба швидко перестроїтись на новий режим, також можуть загострюватись хронічні захворювання, особливо у людей з серцево-судинною патологією.
Також люди відчувають роздратування, порушення сну, недосипання, швидку втомлюваність.
Ми запитали у жителів Дніпра, як для них відбувається перехід на літній час.
Немножко тяжело стало, но в принципе ничего, уже привычно, год из год одинаково. Я считаю, что ничего, привыкнем.
Цього разу не дуже важко. Но я залишився на оцій е, часовий. Зимовий, ну, дуже рано. Ну да, дуже рано темніє. Тому як зараз добре, отак і залишимо.
На мене впливає навіть не перевод годинника вперед. Я ранком дуже плохо встаю, мені важко. А зараз, звісно, не треба теряти оптимізму, все буде добре.
Я його не відчув, якщо бути чесним, тому що це був мій, мій вихід, вихідний, і я взагалі на це не звернув увагу. Все добре.
Терапевтка Галина Губаренко розповідає, щоб зменшити негативний вплив, бажано щодня намагатися лягати спати на п'ятнадцять хвилин раніше, вживати у їжу більше овочів, кисломолочних продуктів, вранці за можливості ходити пішки на роботу.
Перед сном бажано прогулюватися на свіжому повітрі, за можливості прийняти теплий душ або ванну, зробити масаж, провітрити приміщення. Температура рекомендована для сну вісімнадцять-двадцять градусів Цельсія. Зранку, коли ви прокидаєтесь, не потрібно одразу вставати і бігти. Полежіть одну-дві хвилинки, адаптуйтеся, потягніться, встаньте, зробіть невеличку руханку.
Загалом лікарка рекомендує спати не менше восьми годин на добу. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Понад сім мільйонів гривень на ремонті доріг. На Дніпропетровщині повідомили про підозру трьом імовірним учасникам організованої групи. За даними слідства, упродовж липня-листопада дві тисячі двадцять першого року вони розробили схему заволодіння бюджетними коштами під час проведення капітального ремонту автодоріг у Новомосковську.
Правопорушники встановлені з числа підрядних організацій, які виконували роботи з капітального будівництва двох автодоріг міста Новомосковська. Підрядник використав неякісні матеріали, які не відповідають вимогам Д Б Н, внаслідок чого, заявивши про їх відповідність, отримав з бюджету міста Новомосковська, необґрунтовано отримав з бюджету міста Новомосковська кошти на понад сім мільйонів гривень.
Три, два, один. Оп. Коли я скобу одягаю, то треба одягати, щоб я був в этих, в рукавичках.
А пульс? вісімдесят. Ми можемо починати? Все, з Богом. Далі кліпси. Ми зараз до рани дійдемо. Треба, щоб воно було прикрито. І ще. Дирчатий перелом лобної кістки. Металеві уламки ворожого снаряду залетіли саме в цьому місці і пішли в глибину. Наскільки маленькі ці осколочки, але скільки вони роблять шкоди. Після того, як ми видалили гематому, видалили внутрішньомозкову над мозком, з'явилася задовільна пульсація мозку, мозок пульсує. Залишається ще один етап. Нам потрібно кістку ну, назад причепити і закрити дефекти. То, що і осколки зробили. Ми розуміли, що дуже просто не буде, але потрібно було оперувати, тому що інфекція разом з тими уламками залетіла в мозок, але ми звели до мінімуму ризик гнійно-септичних ускладнень. Термінові, невідкладні. По нейрохірургії ми за десять місяців минулого року прооперували в два з половиною рази більше, ніж за вісім попередніх років. Тобто за десять місяців в два з половиною рази більше, ніж за вісім років. Навантаження по ургентним операціям зросло в двадцять разів. Сирени включалися і вибухи були, коли ми працювали в операційній. Ти розумієш, що в операційній ти не можеш залишити пацієнта на операційному столі. І анестезіолог не може залишити і піти в бомбосховище. Тому молились Богу і продовжували операцію. Бажання є, перемога, щоб діти не здригалися вночі від вибухів, сирен, які включаються. А наші молоді хлопці повернулися здоровими, живими до нормального життя.
Я просто э, утром делаю яичницу с помидорами, очень люблю. Ну и вообще как бы овощ, с овощей сейчас выбора мало. Это либо заморозка, либо вот помидоры черри.
Наталія набирає томати, аби приготувати родині сніданок. Каже, овочі подорожчали, але відмовлятися від них не збирається.
Огурцы, помидоры, конечно, В сравнении с прошлым годом точно она в два раза дороже.
А от Тетяна розповідає, огірки та помідори тепер не купує взагалі.
Мы пенсионеры, на две тысячи живем, мы на них даже не смотрим, на эти цены. Лук, капуста, картошка – это что нам нужно.
У супермаркетах Дніпра ціни на огірки починаються з дев'яноста восьми гривень. Помідори коштуватимуть майже сто. За кілограм моркви треба буде заплатити сорок гривень, за цибулю – сорок вісім. Українська картопля стане трохи більше восьми гривень. Ціни на овочі виросли, бо здорожчала енергія, пояснюють у тепличному господарстві. Декілька тижнів тому зібрали перший урожай.
Це огірок сорту «Атлет». Він користується попитом в нашому регіоні, тому що це салатний огірок. В нього дуже тонка шкірка, він дуже соковитий.
Марина – овочівниця у теплиці. Каже, доглядає за томатами, поки вони ще зелені, дозріють наприкінці квітня.
Мы работаем здесь с помидорами, я верховая. Мы крутим растения, ухаживаем за ними. Из-за нас зависит, э, если кисти хорошие, значит, внизу девчонка будет что собирать.
Минулого року у тепличному господарстві взагалі не вирощували овочі, каже директор Сергій Задорожний. Бо через ціну на енергію собівартість кілограму огірків була двісті гривень.
В нас всього двадцять три гектари теплиць. І половина теплиць – це теплиці ще радянського зразка будівництва, і вони дуже енергонеефективні. Тобто в них вирощувати овочі в цей період при такій ціні на енергоресурси просто нерентабельно.
На вартість овочів вплинула й окупація територій Херсонської та Запорізької областей, розповідає економічний експерт.
Значно зменшилось постачання внутрішнього продукту українського. Що стосується зимового періоду, то перебої з електропостачанням, як наслідок цих перебоїв, було значне збільшення порчі в овочехранилищах. Тому, ну і опять же, прильоти на овочехранилища.
Та навіть за умови звільнення окупованих територій цьогоріч відновити виробництво не вдасться, бо знадобиться час на розмінування, прогнозує експерт. Софія Москаленко, Євген Шпак, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ось наш готовий браслет, який ми зараз робимо. І цей браслет ми будемо відправляти на З С У нашим захисникам як талісмани.
Такі поробки діти виготовляють на майстер-класі «Мистецтво переробки». Долучилася і Софія. Вона переїхала до Дніпра з Сєвєродонецька.
Я люблю браслетик. Із бусинок, з кришечок, там, з ниточок. Все зробили з кришечок, розплавили, там, постружили їх, там, самі слепили, і получилось Формочка.
Намистини з переробленого пластику виготовили на станції сортування та переробки сміття.
За цей весь час, скільки я працюю, я дуже багато пластику бачив на полігонах. І вони, на жаль, захоронюються, і е, потім вони за, загрязняють атмосферу, почву, і вода потім буде непридатна для пиття, наприклад. А так ми перероблюємо, ми робимо, даємо речам друге життя.
Захід для дітей провели до щорічної міжнародної акції «Години землі».
І ми хочемо довести дітям та показати, що екосвідомість – це не тільки важливо, тому що там треба зберігати, як всі знають, наше середовище, а ще тому, що з цього можна створювати справжні вироби мистецтва. На цей захід ми запросили п'ятнадцять діток В П О, та потім всі зроблені поробки ми віддамо на З С У.
Юлія Трофімова, Наталія Сподинець, Суспільне новини, Дніпро.